Всім привіт! Мене звуть Анна Соцька і ви слухаєте восьмий епізод подкасту «Східна грань». У нашому подкасті ми разом з нашими гостями говоримо про відновлення Донецької та Луганської областей. А перед тим, як ми почнемо наш випуск, пропонуємо пройти вам анонімне опитування, яке розташоване у описі під цим подкастом. У цьому випуску ми поговоримо про Маріуполь, місто-курорт на березі Азовського моря. Місто, яке колись було промисловим центром України, мало порт та два металургійні комбінати – Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та Азовсталь. Місто, яке стало відомим у всьому світі, на жаль, через трагедію війни та окупацію. Для того, щоб зрозуміти, яким був Маріуполь до повномасштабного вторгнення та чи можна зараз говорити про його повернення і відновлення, ми поспілкувалися з директором Маріупольського телебачення, викладачем Маріупольського державного університету, журналістом Миколою Осиченко та представниками благодійного центру «ЯМаріуполь». А саме ми поговорили з головою фонду Дмитром Древясніковим. Всіх наших гостей подкастів ми питаємо про те, чи на часі зараз під час війни говорити про відновлення міст Донеччини і Луганщини. На цей раз ми запитали про Маріуполь журналіста Миколу Осиченко, який жив та працював у місті, та голову фонду «ЯМаріуполь» Дмитра Древяснікова. Журналіст Микола Осиченко потрапив у Маріуполь у 2014 році, коли виїхав з Донецька. Тоді місто здалось журналісту сумним та неоптимістичним. Потім він працював якийсь час у Києві. Вже у 2019 році Микола очолив Маріупольське телебачення, і, за його словами, місто стало для нього другим домом. Ми всіх гостей запитуємо, чи доречно говорити про відновлення. Він розповідає, що до окупації Маріуполя говорити про відновлення міста не дуже на часі.
Мені здається, що набагато важливіше говорити про людей, які наразі знаходяться в окупації, тому що відбудова міста, деокупація міста, вона неможлива без деокупації мізків людей і без відбудови нашого інформаційного простору там. Тобто без цього, все, що ми там будемо планувати, думати, це все таке.
Дмитро розповідає, що безумовно мріємо відновити не лише Маріуполь, а й Бахмут та інші міста Донецької області. Він каже, що це потрібно для того, щоб у людей була надія до повернення до своїх домівок.
Комусь може показатися, що не на часі, але саме зараз це і потрібно робити, тому що ну, наприклад, такі місця, як Бахмут і Маріуполь, які дуже сильно постраждали, вони мають замислитись, наприклад, над тим, яким буде у майбутньому нове відроджене місто. І тільки містяни можуть вирішити це. Тобто ніяка міська влада самотужки, ну, вона може вирішити це адміністративно, але ж вона повинна враховувати також думки містян. Тому зараз потрібно вже міркувати, яке буде місце, сучасне, для молоді, не для молоді, там місце, яке акумулює навколо себе виробників, тобто з економічної точки зору, який повинен бути новий ландшафт, як повинні виглядати вулиці, домівки. Тобто все це вже сьогодні потрібно обговорювати, напрацьовувати ці плани. Тому що коли ми повернемося, це буде, як завжди, така несподіванка, нема буде коли збиратися і обговорювати ці питання. Тобто ми повинні зараз пройти цей шлях, чітко сформувати позицію, бачення, які повинні виглядати місця, оновлені місця.
У 2022 році Павло Кириленко, який був у той час головою Донецької обласної адміністрації, казав про відновлення Маріуполя. Ми повинні вже зараз мати загальне уявлення, бачення майбутнього міста. Ні в кого немає жодних сумнівів, що в цьому майбутньому вільний український Маріуполь має стати кращим, ніж був раніше. Маріуполь має у буквальному сенсі переродитись і відродитися. 18 листопада 2022 року міський голова Маріуполя Вадим Бойченко підписав меморандум про співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку. Маріуполь Реборн – наймасштабніша у світі ініціатива відбудови зруйнованого міста від часів Другої світової війни. Анонсовано, що відбудова міста складатиметься з 5 великих етапів – архітектурної візуалізації, плану негайної відповіді, оцінки збитків, створення стратегії та її реалізація. Європейський банк реконструкції та розвитку братиме участь у розробці, аби швидко та якісно повернути зруйноване місто до життя після деокупації. Окрім Європейського банку реконструкції та розвитку, до ініціативи «Маріуполь Реборн» вже долучився великий український бізнес, держава та інші міста світу, а також Світовий банк, Європейський інвестиційний банк та USAID. Маріуполь Реборн на своєму сайті пише, що місто зазнало більше руйнацій та втрат, ніж за всі роки Другої світової війни. Повернімось до того, яким було місто до Великої війни. До повномасштабного вторгнення Маріуполь був розвиненим промисловим центром. Місто має вихід до Азовського моря, чим приваблював людей приїжджати на відпочинок.
Станом на 2021 рік там проживало близько 530 тисяч людей. Зараз там залишилось близько 90 тисяч населення. За різними даними, у місті внаслідок бойових дій загинули тисячі мирних жителів. Свою першу окупацію Маріуполь пережив ще у 2014 році. На початку квітня сепаратисти перекрили кілька вулиць та захопили адмінбудівлі. Проте окупація тривала недовго. 13 червня 2014 року після вдалої операції Маріуполь звільнили від російських загарбників. Сам бій тривав кілька годин. Тоді українським силовикам вдалося відновити контроль над містом, адміністративними будівлями, у тому числі й міською радою. Але росіяни вирішили повернутись. У перші дні повномасштабного вторгнення Маріуполь опинився в облозі і цілеспрямовано знищувався російськими військами з усіх видів озброєнь протягом 3 місяців. В ООН Маріуполь назвали, ймовірно, найбільш смертоносним місцем в Україні. Завод «Азовсталь» став останнім місцем оборони українських військ у місті після захоплення більшої частини росіянами. На території заводу були бомбосховища, де ховалися як цивільні, так і військові. Завод нищили авіабомбами. Згодом він опинився в облозі росіян. Цивільних та поранених вдалося евакуювати, а нашим військовим поступив наказ від командування скласти зброю та вийти з заводу. Захисники Азовсталі досі знаходяться у полоні, а деяких з них вже обміняли, і вони знаходяться вдома. Коли говоримо про Маріуполь, то не можемо не згадати драмтеатр, де ховались місцеві з різних районів. Перед будівлею був надпис «Діти», однак росіяни вдарили по театру авіабомбою, зруйнувавши будівлю та вбивши декілька сотень людей. Микола Осиченко каже, що 24 лютого його розбудив дзвінок друга з Києва, а не вибухи, який сказав, що розпочалась війна. Тоді він зустрівся з керівниками мовлення та вилучили з етеру всі розважальні програми, сконцентрувавшись на виробленні новинного контенту. Журналіст свідомо обрав залишитись у Маріуполі після початку Великої війни, щоб продовжувати інформаційну діяльність.
Ось ти спитала про евакуацію. Містяни не сильно дуже переймалися за це. Тобто евакуаційні потяги, їх було 2 чи 3, якось так. Вони були не заповнені. Тобто, ну, містяни на той момент думали, що то буде щось на кшталт 2014 року. Ми розуміли, що Росія буде на нас наступати з боку Росії, вибач за тавтологію, да? Але ж ми розуміли, що з того боку ми готові. Але ж ніхто не думав, що до нас підійдуть з тилу. Тобто, коли група російських військ зайшла до нашої держави з окупованого півострова Крим, ось тоді, мабуть, ми почали думати, що діло, ну, таке собі, да, справи кепські, скажімо так. І в якийсь момент, там десь вже 26-го, 27-го, вже з міста виїхати було не можна. Ну, все. Тобто ми вже там плюс-мінус були в блокаді, навколо міста точилися бої. Перші авіабомби упали на передмістя, на Сартану 26 лютого. 26 лютого Росія літаками відбомбила Сартану. Біженці звідти поїхали до центра міста, тому що, ну, ніхто навіть подумати не міг, що Росія буде бомбити місто. Ну як це? Да. Тобто вони ж доказували всім, що ми працюємо точечно по воєнним об'єктам. А коли ми побачили на власні очі, по яким таким воєнним об'єктам вони б'ють, ну, для всіх все стало зрозуміло, але ж вже було запізно їхати.
В Україні є багато різних ініціатив, проєктів, волонтерів, які допомагають переселенцям. Серед них «ЯМаріуполь». Маріупольська міська рада вже у лютому місяці 2022 року, коли місто оточили російські загарбники, вже розуміли, що буде велика кількість переселенців. Тому народився проєкт «ЯМаріуполь», мета якого надавати підтримку переселенцям з цього міста.
Безумовно, міська рада, яка є бюджетною організацією, яка регулюється певним законодавством і певними процедурами. Ну, наприклад, для того, щоб приймати якісь рішення, потрібно там або рішення виконкому, або рішення міських депутатів, але на той час, безумовно, зібрати всіх людей в одному місці було дуже складно. Тобто дії міської влади певний період часу на початку війни були обмежені. І тому, безумовно, народився така пропозиція. Я запропонував, я, до речі, я сам є членом виконкому, я доречний до прийняття там певних рішень щодо і біженців, і інших управлінських рішень. Було запропоновано рішення, що ми повинні створити гнучкий інструмент для залучення, по-перше, донорів, фінансування, для того, щоб ми не використовували саме бюджетні процедури і законодавчо обмежені для того, щоб надавати допомогу. І таким чином був створений за підтримки якраз виконкому благодійна організація, благодійний фонд «ЯМаріуполь». І саме перший якраз грант було залучено для закупівлі ліків для перших наших двох гуманітарних центрів, які було вже на той час відкрито у місті Київ, Запоріжжя і Дніпро.
Дмитро каже, що переселенці з Маріуполя у фонді можуть звертатись за різною допомогою. Наприклад, у центрі сформували службу HR-менеджерів. Спеціалісти, які працюють у гуманітарних центрах, яких в Україні вже налічує 18. У них зареєстровано понад 62 тисячі ВПО.
І ми розуміємо, що на той час вже було розуміння, що окрім базових потреб, тобто харчування, гігієна, проживання, там, ліки, лікування, ще є дуже важлива потреба – це навчитися самозабезпечувати себе в нових приймаючих громадах.
Дмитро розповів, що у центрі також займались перенавчанням або перекваліфікацією, адже Маріуполь – велике промислове місто, як і сама Донеччина, і більшість містян були пов'язані з металургійним виробництвом, а це такий специфічний вид діяльності. На заході України немає таких великих виробництв, адже він орієнтований більше на сферу послуг. Тому у центрі працював проєкт, де жінок перекваліфіковували на перукарок та майстринь з манікюру, а чоловіки отримували водійські права та перекваліфіковувалися, щоб працювати на вантажних автомобілях. Також HR-спеціалісти також співпрацюють з місцевими центрами зайнятості. Вони допомагають сформувати резюме, щоб гарно презентувати себе та допомагають у працевлаштуванні. Центри «ЯМаріуполь» допомагають переселенцям. Вони працюють у Чернівцях, Одесі, Ужгороді, Івано-Франківську, Львові, Рівному, Хмельницькому, Вінниці, Тернополі, Черкасах, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі, Запоріжжі. Всього налічує 25 центрів разом з базовими та побутовими центрами по Україні. Організація надає різний спектр допомоги вимушеним переселенцям Маріуполя та Маріупольського району. Для цього потрібно прийти зареєструватись з паспортом та зареєструвати свою сім'ю. І він починає на постійній основі отримувати різну допомогу. У побутових центрах, які знаходяться у Запоріжжі, Дніпрі, Києві та Вінниці, сформований вже перелік послуг, які надаються на постійній основі. Тобто там не змінюються послуги. Вони надають послуги швеї, перукаря, прання та стоматологічні послуги, де маріупольці найвразливіших груп можуть полікувати зуби безкоштовно, а інші сплачують лише за матеріали.
Безумовно, якщо це можливо, ми продовжимо надавати допомогу у вигляді харчових наборів, наборів особистої гігієни, тому що не всі можуть працевлаштуватися. Ну, наприклад, у нас є і люди з інвалідністю, у нас є люди похилого віку, які не можуть працевлаштуватися з об'єктивних обставин.
Ми повинні також надавати їм цю допомогу. В цьому також приймає благодійний фонд. Є у нас вузько направлені на допомога, наприклад, завдяки партнерам з Чехії, взимку цього року ми надавали допомогу у вигляді ваучерів, грошових ваучерів на придбання одягу та взуття для дітей-сиріт. Тобто це окрема була категорія, на яку була спрямована допомога. Також в цьому році ми допомагали найбільш вразливому населенню з Львівської області, тобто там придбали посуд, знову ж таки постільну білизну, тобто ці побутові речі, які більшість переселенців з Маріуполя не змогли з собою взяти під час евакуації, але вони потребують. Ну, тим паче, що постільна білизна – це такий розхідний матеріал, тож 2 роки там спати на одному і той же постільній білизні.
В окупованому Маріуполі росіяни почали займатися так званою відбудовою міста, яке вони самі і знищили. Вони почали відбудовувати певні райони, робити картинку, ніби у місто повертається життя. За словами журналіста Миколи Осиченка, те, що у Маріуполі відбуваються зараз якісь процеси відновлення, є частково вірним, адже окупанти відбудували військовий шпиталь.
Вони почали будувати нові мікрорайони. Це було у всіх російських ЗМІ. Туди їздили всі, там віце-прем'єри, там якісь міністри, зами міністрів, навіть сам Путін туди їздив. Гей, що дивно в цьому, да? Було дивно було в цьому, це, по-перше, темпи, з якими вони їх будували. Тобто, ну, є технологія, яка передбачає якісь терміни будівництва. Там цього всього не було. Там єдиною технологією то була технологія пропаганди. Тобто вони показували всім, що дивіться, Маріуполь, ми ж відновлюємо. Те, що з цими будинками зараз, там ми бачимо, що вони просідають, вони дають тріщини, в них не зачиняються двері, тому що вони вже перекошені. Тобто це все було швидко, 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 аби показати. Що теж дивно, да, вже 2 роки окупації міста, а будинки на 100% не заселені, хоча дуже багато містян їм ніде жити. Але ж, ну, нікого це не хвилює. І що ще було дивно для мене, це те, що оці нові мікрорайончики вони побудували на шляхах можливого контрнаступу нашого. Тобто це на в'їздах у місто. Тобто їхня роль, на мій погляд, це не тільки і не стільки там для містян, для когось ще. Ні. По-перше, це укріп укріпрайони, там, як би там ні було, навіть якщо воно побудоване аби як, але то є застройка, то є бетон, то є те, в чому може ховатися їхня техніка. А по-друге, якщо брати до уваги, що містян туди все ж засіляли, а це такий собі живий щит. Да? Тобто, якби ми, коли ми будемо наступати на місто, то вони кажуть нам, що а як ви будете йти, а тут же ж ваші люди, ви ж не будете бити по ним, ви ж не будете такими, як ми.
У Маріуполі продовжують жити люди з різними поглядами. Зокрема, тут залишаються ті, хто має проукраїнську позицію і чекають відновлення чинної влади у місті. За словами Миколи Осиченка, проукраїнським жителям у Маріуполі жити дуже важко. Він каже, що вони само собою тримають язика за зубами, вони допомагають ЗСУ, і окупанти часто намагаються знайти людей, які співпрацюють з українськими військовими. Є і люди, яким все одно, яка буде влада у місті, і маленький відсоток людей, які розповідають, що весь Маріуполь за Росію. Через них є хибне враження, що там всі за окупантів.
Коли про українська людина кожного дня знаходиться в цьому морі російської пропаганди, це дуже важко. Дуже важко зберегти там якісь думки про українське, тому що тебе оточує тільки російська пропаганда. Але ж є там люди такі є, і я тобі скажу, що їх досить багато. Наприклад, ось тобі один приклад. Заходить до нас в ефіри, от ті, що я роблю щотижня, жіночка з Маріуполя. Її звати Анжела. Вона не підбирає слова, коли каже про те, що коїться у місті, що це суцільний жах, суцільне зубожіння, суцільне беззаконня. Чому вона не скриває? Тому що вона, я в неї питав це, да, вона якось почала мені там розказувати в ефірі, а ну десь там 20-30 тисяч людей нас дивиться, і дуже багато тих, хто з окупованих територій. І тобто, ну, це була небезпека для неї, я ж їй почав там, та ти що, та стой, не потрібно, ти ж там. Вона мені каже, да, я щас тут, але ж мені вже втрачати нічого. Тобто я ну, все. А справа в тому, що 20 24 чи 26 березня 22 року в Маріуполі окупанти застрелили її сина.
У Маріуполі не працює зараз українське телебачення, інтернет-видання та інші ЗМІ. Коли людина знаходиться без будь-якої інформації про зовнішній світ, у ній прокидається голод до інформації. Вона починає споживати той контент, який їй дають. А там активно працюють російські медіа, які негативно впливають на неї. Микола розповідає, що медійники на тимчасово окупованих територіях працюють шикарно, хоча у них професійна якість дуже низька. За його словами, медійники, які разом з ним пережили блокаду та атаки РФ, все одно залишилися в місті та пішли працювати у так званий телерадіокружок «Маріуполь-24», який зробили на базі телеканалу Маріупольського телебачення, адже там залишилась техніка, яку окупанти поцупили. Тому після звільнення Маріуполя потрібно відновити інформаційний простір та працювати з людьми, на яких вплинула російська пропаганда. Але в Україні працюють медіа, які висвітлюють новини, які можуть бути актуальними для маріупольців.
По-перше, ми повинні, звичайно ж, боротися з тією пропагандою, тільки розповідаючи правдиві якісь штуки. Тобто в жодному разі ми не повинні робити, як роблять окупанти. Ми не повинні брехати. Якщо навіть правда десь буде жорсткою для нас, лише правдою ми зможемо цих людей перетащити на наш бік.
Багато людей сумують за своїм містом, де був їх дім, де були знайомі всі вулички, у когось там пройшло все життя. Але є люди, які навпаки не можуть та не хочуть повертатися у деокуповані міста та громади. Микола розповідає, що у 2017 році спілкувався з керівницею сектору мінної безпеки Організації Об'єднаних Націй. І вона розповіла, що на той період Донеччина була найзамінованішим регіоном у світі. Тому, за його словами, зараз там все заповнено мінами, снарядами та бомбами.
По-друге, якщо ми говоримо про Маріуполь, я, на жаль, не розумію, як там можна буде жити. Чесно. Ну, тобто, да, там потрібно буде жити, да, потрібно буде відбудовувати, потрібно буде все робити, робити, робити. Але для мене, як і для дуже багатьох маріупольців, які там були в ті пекельні дні, тижні, да, для мене, ну, є неприйнятним, як я зможу нормально їздити вулицями міста, де я пам'ятаю, де я бачив людей, де я бачив мертві тіла, там, руки, ноги, там, тощо. Да? Я не розумію, як я зможу жити на місці такого масового геноциду. Я не бачу для себе можливості там жити. Працювати буду однозначно. Я дуже сподіваюся там якось мати дотичність до керівництва медійкою деокупованих територій, тому що в мене, як я казав на початку, лишилося дуже багато гештальтів з 2014 року, і я тобі скажу, з 22-го також.
Голова благодійного фонду Дмитро розповідає, що настрої серед маріупольців різні, є й оптимістично налаштовані, а є песимістично. Також є ті, кому байдуже, яка буде ситуація, і вони живуть одним днем. Також існує проєкт «Маріуполь Реборн» щодо відбудови Маріуполя, який відпрацьовується з мешканцями міста через воркшопи, які проводяться у гуманітарних центрах «ЯМаріуполь».
Буквально на тому тижні у Києві проходив такий воркшоп, де представники малого, середнього бізнесу, представники мешканців були запрошені, і вони обговорювали, тобто всі ці думки, які були висказані під час проведення цього воркшопу, вони враховуються у подальшому для коректування цього проекту, який я вже назвав і озвучив, називається «Маріуполь Реборн».
Ми завершуємо наш восьмий випуск подкасту «Східна грань», у якому поговорили про Маріуполь. Нагадуємо вам пройти анонімне опитування, яке ви можете знайти в описі до цього подкасту. Наступний епізод буде про місто, яке окуповане з 2014 року. Це було шахтарське місто. У ньому раніше працював та жив відомий український поет-шістдесятник Василь Стус. Ваші здогадки пишіть нам у коментарях. Рекомендуємо прослухати наші попередні випуски, а щоб не пропустити нові, підписуйтесь на наш канал на YouTube. Окрім того, подкасти виходять на Spotify та Apple Podcast. Почуємось!